Молодці. 5. Застій на місці рве терпець. І не колись, а прямо зараз. Тож не відтягуй свій кінець і Янукович, і... Молодці, супер. Ну що ж, я сподіваюся, що з вами і вийде зараз і пісеньку заспівати, але спочатку репетиція. Звичайно, скажу вам відверто, вчора у Львові і перегрівся, і перемерся наш барабанщик, тому ми зараз відверто скажу, будемо співати під фанеру. Я наживо, а там трошки фанери буде. От, але перед тим треба зробити репетицію. Повторюємо зі мною такі слова. Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки. А мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже. Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Зрозуміло? Ще разок, біля мене друже. 3-4. Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Клас, таке відчуття, що вони обізнані з репертуаром гурту «От Вінта». Ну що, почали? Ви готові? Вас не чути! Де ви, браття українці? Попереду жахи шляхи! Попереду жахи шляхи! А в чоботях мозоляки! А в чоботях мозоляки! А мені те все байдуже! А мені те все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече! Голод, холод, спека, мряка! Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені те все байдуже! А мені те все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже! Чути! Доля припече, поруч другове плече! Вороги вже недалеко! Вороги вже недалеко! Гострі шаблі та багнети! Гострі шаблі та багнети! А мені те все байдуже! А мені те все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече!
А ворожа клята куля, ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Мамо рідна Україно, мамо рідна Україно, поцілуй, благаю сина, поцілуй, благаю сина, бо мені то не байдуже, бо мені то не байдуже, прощавай, не плач, мій друже, біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове разом! Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
У вас такого табору
Ще раз.